Останні дні прям відчувається напруга на міжнародній арені. Трамп заявляє, що війна закінчиться за сто днів, нібито Зеленський не проти. А от щодо Путіна, то Трамп може застосувати навіть санкції проти Росії. Путін, в свою чергу, начебто теж проявив бажання розмовляти. Тільки, правда, з Трампом, а не з Зеленським. І ще на рівноправних умовах. Тож, начебто, залишилося сісти просто за стіл перемовин і домовитись. Але, як заявляє Волкер, Путін відмовиться, відмовиться від пропозиції Трампа. А Зеленський натякає, що Україна не погодиться ні на які компроміси. Тож давайте далі розбираємось, що відбувається. І спершу давайте розберемо позицію Зеленського. Він, до речі, розкрив деталі стамбульських домовленостей. Чому він це зробив, далі поясню, про які так любить говорити Путін. А я послав цих людей, Росія хотіла замінити мене на Медведчука, так Зеленський розповів про стамбульські домовленості. Окрім цього, Росія вимагала визнання Донбасу частиною Росії, офіційного статусу російської мови та зміни Конституції України на, для надання нейтрального статусу. Умови передбачали скорочення армії до п'ятдесяти тисяч осіб та передачу Росії зброї, що знаходиться на відстані до двадцяти кілометрів від лінії фронту. Отакі от були стамбульські е, вимоги. Росія намагалася повністю переписати наше майбутнє, фактично знищити незалежність держави. Такі умови – це не переговори, а ультиматум, що має на меті перетворити Україну на беззахисного васала. Е, вимоги про скорочення армії, нейтральний статус і передачу зброї – це спроба повністю паралізувати нашу здатність взагалі захищати себе. А ідея замінити президента на ставника Кремля, такого як Медведчук, це пряме втручання у наш суверенітет, яке остаточно розкриває російські наміри. А чому Зеленський взагалі вирішив згадати про стамбульські домовленості? Я вам нагадаю, що Путін останній час постійно про них згадує і натякає, що це може бути основою майбутніх перемовин. Ну тому Зеленський чітко посилає меседж і не тільки Путіну, а й Трампу, що Україна на такі умови не піде. Також Зеленський висуває ще одну умову. Україна не погодиться ні на який компроміс, який визнає окуповані території російськими, заявив Зеленський. Нехай хоч усі союзники світу об'єднаються, ми все одно не визнаємо окуповані території. Це неможливо, ми юридично їх не визнаємо, зазначив президент. Також він додав, що діалог з Москвою має відбуватися лише з позиції сили, адже будь-яка спроба ставитися до агресора на рівних є поразкою для України. Зеленський робить, робить абсолютно правильний акцент на тому, що будь-які поступки агресору – це не мир, а відсрочка нових трагедій. Діалог із Росією можливий лише з позиції сили, коли Україна та її союзники змусять Кремль Ну, принаймні зрозуміти, що жодна агресія не залишиться без відповіді, а незаконні анексії без наслідків. Тверда позиція щодо невизнання окупованих територій є життєво важливою для України, адже визнання таких компромісів легітимізувало б російські злочини і важило б міжнародне право. А це стало б небезпечним прецедентом для світу, і наші партнери повинні усвідомити це. До речі, команда Зеленського працює над організацією зустрічі з новообраним президентом С Ш А Дональдом Трампом, хоча конкретної дати поки немає. За словами Зеленського, до інавгурації відбулися попередні розмови щодо очікувань від Росії. Можливо, переговори відбудуться на початку лютого під час українського тижня у Вашингтоні. І давайте тепер до головного. Із вище сказаного ми бачимо багато розбіжностей щодо справедливого миру. З боку ворога взагалі все виглядає так, що вони хочуть лише паузи, щоб знову напасти. Послухайте, що говорить колишній спецпредставник С Ш А. Путін відмовиться від пропозицій Трампа зупинити війну, так заявив колишній спецпредставник С Ш А Курт Волкер. Він говорить, що це змусить адміністрацію Трампа демонструвати силу через посилення санкцій, збільшення експорту енергоносіїв та продовження підтримки України. двадцять четвертий рік був схожий на рік очікування. У нас були вибори, ми відволіклися, адміністрація Байдена то говорила ні, то говорила так, а двадцять п'ятий рік виглядає як рік дій. Ми нарешті рухаємося, додав Волкер. І така заява Курта Волкера – це реалістична оцінка ситуації, яка вказує на те, що дипломатичні зусилля щодо припинення війни можуть зіткнутися зі стіною. Відмова Путіна від мирних пропозицій Трампа лише підтверджує, що Кремль не зацікавлений у деескалації, поки не відчує реальну, реального тиску. Якщо Росія відкине пропозицію щодо миру, це відкриє шлях для більш жорстких заходів з боку С Ш А та їхніх союзників. Посилення санкцій, активна підтримка України та економічний тиск через енергетичну конкуренцію – це саме ті важелі, які можуть змусити Кремль переоцінити свої дії. Це підтверджує просту істину. <laughs> Мир можна досягти лише тоді, коли агресор відчує, що війна для нього стає надто дорогою. І поки ми бачимо, що Росія не тільки не зацікавлена в деескалації, а навпаки, нарощує військовий потенціал, тисне на фронті, залучає союзників. Наприклад, Північна Корея планує відправити нові війська в Курську область після значних втрат, втрат, так повідомляє New York Times. З одинадцяти тисяч північнокорейських солдатів, направлених ще восени минулого року, за оцінками головнокомандувача Зе Ес У, майже половина була вбита або поранена. Попри втрати, українське командування відзначає високу мотивацію та підготовку північнокорейських військових.
І залучення Північною Кореєю своїх військ до конфлікту – це черговий тривожний сигнал про масштаби російської агресії. Висока мотивація та підготовка північнокорейських солдатів у поєднанні з їхнім числом роблять цю ситуацію ще більш небезпечною для України. Водночас великі втрати, про які повідомляє українське командування, свідчать про те, що війська стикаються з сильним спротивом української армії. Для України це ще один виклик, який вимагає активної підтримки з боку партнерів. Постачання сучасної зброї, розширення санкційного тиску на Північну Корею та дипломатичний тиск на її союзників мають стати пріоритетом для міжнародної спільноти. А поки наші партнери вагаються, ворог забирає території, знищує інфраструктуру, руйнує життя. І я думаю, багато українців замислюються, а коли закон... закінчиться війна, коли відбудується країна, скільки ще чекати, п'ять, десять років. Тому, як повідомляють останні опитування, у разі відкриття кордону для всіх категорій населення виїхати в іншу країну для постійного проживання бажають двадцять відсотків українців. Про це свідчать дані опитування Фонду «Демократичні ініціативи» та Центру Разумкова. Серед причин бажання залишити Україну найчастіше називалися такі: відсутність можливостей для розвитку, загроза здоров'ю та життю внаслідок ведення бойових дій, недостатня соціальна підтримка з боку держави для воз'єднання з рідними, які вже виїхали. Ну а ви пишіть, що ви про це думаєте, а в мене все.